Першою гонкою на Кубку світу цього сезону стане одиночна змішана естафета. Переглянемо склади топових команд. Традиційно під першим номером норвежці Юні Арнеклаєв та Ветле Крістіансен. Дебютує на Кубку світу у складі Швеції Елла Халварсон у парі з Себастьяном Самуельсоном. Французький дует Жулія Сімон та Кентен Фійон Має. За Німеччину змагатимуться Ванеса Войкт та Юстус Штрелоу. Від Італії побачимо Самуелу Комолу та Лукаса Хофера. Шостий біб у австрійців Ліза Тереза Хаузер та Сімон Едер. Фінська пара Суві Мінкінен та Отто Інвеніус. Збірна Швейцарії Емі Басерга та Себастьян Шталдер. Дев'ятий стартовий номер у американців Дідра Ірвін та Максим Гермайн. Латвійський дует Байба Бендіка та Андрейс Расторгуєвс. Словенська команда Лена Репнік та Яков Фак. За Чехію змагатимуться Люсія Хорватова та Віцеслав Хорнік. І тринадцятий стартовий номер в української команди, за яку виступатимуть Олена Городна та Артем Тищенко.